Зараз відбувається старт, і світлофор гасне прямо зараз, і дуже гарна реакція у Матвія Літвінова. Домінік Хорошавін поки що на реакції трошки програє своєму сокоманднику Назару Адаці. Там бачимо позаду Олексій Багрій, Павло Денисенко проїжджають спокійно, позаду там щось пліч-опліч, купу диму, вже схоже, що гравій, і все проїжджається доволі чисто. Там бачимо пілоти позаду пліч-опліч, це Євген Желінков, і також тут Данило Голінок щось програє багато позицій, Євген Сайко щось також програє позиції, і бачимо боротьба просто в кожному повороті, в кожній такій невеличкій шикані, проте насправді це навіть майже пряма. І бачимо, що є, боже, як це гарно, всі пілоти їдуть без контактів, без завалів і відігрують якомога більше позицій на старті п'ятого етапу OpenWheel Tour 2024. Бачимо просто здоровенна така вибудована шикана. І тут помилка від Домініка Хороша, ну, від Назара Даці, він втрачає купу позицій, падає там аж за топ-8. Повертається він зрештою на трек, навалить він там трошки гравію. Тут бачимо весь трек просто в гравію. І бачимо ось такі дими, будемо постійно бачити. Тут тривають хлопці, намагаються заходити. Тут Олександр Кофанов, Данило Голінок в боротьбі за 15-ту сходинку. За ними там 70-й номер, це Євген Сайко. Він намагався атакувати Данила Голінка по внутрішній траєкторії. Чи обійде він його? Вже майже обійшов, проте Данило вже тут на внутрішній траєкторії, і Євген Сайко може вивільнити набагато більше швидкості на цій прямій, чи зможе він його обійти, і так він зрештою його обходить. Тут у нас атака Павла Денисенка на Павла Половчука знову таки відбувається в цьому повороті. Павло Денисенко в сліпстрімі намагається підібратись до Павла Половчука. Павло не закрив внутрішню калітку, і це може бути доволі успішна атака від Павла Денисенка. Дивимось, чи впорається він з нею. Він виїжджає, вони лишаються в пліч-опліч. У Павла Половчука там вигідніша траєкторія, чи зможе Павло Денисенко протягнути якось, довести до ума цю атаку, і поки що він залишається позаду Павла Половчука. Просто неймовірна оборона від цього пілота під номером 15. Просто витримати такий пресинг від двох пілотів однієї команди, які будуть однозначно боротися лише з ним, не будуть боротися між собою. Гравій, нові умови, і це просто щось неймовірне демонструє цей пілот. Тут бачимо Назара Даті вже тут, як тут, скористався він боротьбою цих пілотів, помилкою Олексія Багрія, і тепер він буде боротися проти Павла Денисенка. Бачимо дуже великий спін, і Назар пірнає просто на внутрішню траєкторію свого опонента, і він вже попереду на наступному повороті. Дивимось, і так він його випередив просто Просто класна реакція від Назара. Побачив помилку свого опонента і пірнув одразу в атаку на нього, поки він не встиг реабілітуватися. Бачимо, в нього у Олександра Кофанова поки що нічого не виходить з цією тактикою. Михайло Нестор знову таки зберігає свою позицію. Олексій Багрій позаду них очікує, очікує на свій шанс відібрати позицію. Бачу, Михайло Нестор захищається, проте в останній момент вирішує не захищатися. Олександр Кофанов пірнає на внутрішню і відіграє позицію Михайла. Михайло трошки помилився, там Олексій Багрій намагався скористатися цим, і там контакт Кофанов і Михайло Нестор, вони прилетіли просто в Олексія Багрія, контакт лівий передній.
Просто проїхав по колу попередньому цьому конусу, втікачу просто проїхав і поїхав далі. Оце пощастило просто міліметраж.
Так, неймовірний міліметраж, проте не для Михайла Нестора, який втратив доволі багато часу в цьому всьому, в цій всій боротьбі. Ну просто яка ж реакція Олександра Кофанова на зміну оборони атаки Михайла Нестора. Ну і бачимо, да, тут Михайло занадто широко вже, ой, і прям без колеса лишився.
Ой, і ми бачимо. Да, у нас там було ще обгон за третю позицію, якщо я не помиляюсь.
О, так, Назар Радаць обігнав Павла Половчука і вау, неймовірно, сьогодні Назар Радаці прям в ударі.
І повернувся, в принципі, де був на старті, але я думаю, він не так радий цій новині.
Ух, як же ж тут на тоненького просто пройшли, там і позаду Павло Денисенко пірнав вже на Назара Даці, і Павло Половчук був збоку, і якби Павло не відвернув кермо, можливо, це був би навіть контакт. Пілоти їдуть поки що один за одним, доволі впевнено, і це ж якраз таки буде зараз фінальне коло, точніше, ось уже і фініш. Матвій Літвінов перемагає в цій гонці, і дивимося, чи вистачить в сліпстрімі цим пілотам обігнати Назара Даці, і Назар Даці фінішує на третій позиції, зрештою, як і Домінік Хорошавін на другій. Тімейти приїхали на подіум. Неймовірний спринт, неймовірні емоції, неймовірна боротьба від цих пілотів. На четвертій позиції фінішував Павло Половчук, на п'ятій Павло Денисенко, на шостий Дмитро Горбань, на сьомій Сергій Сорока відіграв зрештою позицію Олександра Радецького, і Олександр Кофанов відіграв позицію у Олексія Багрія. Тим часом у нас відбувається старт і дуже стрімко гаснуть ліхтарі. Бачимо, що Сергій Сорока доволі впевнений старт від Олександра Радецького. Те, що я казав, друга позиція, можливо, він відіграє її на старті. Він так і робить, він відіграє першу позицію на старті. Там бачимо багато змін. Дмитро Горбань втрачає позицію, Павло Половчук відіграє за рахунок цього, Матвій Літвінов і Домінік Хорошавін там їдуть пліч-опліч, також і Максим Буніч з Олегом Максютою борються. Олег Максюта виїхав поки що переможцем. І там дуже великий завал, це або Дмитро Мішин, або Андрій Вепро Так, це Андрій Вепро у нас випав за межі треку і вдарився об бар'єри. Павло Половчук відіграє аж третю позицію вже наразі. Олександр Радецький програє ці всі позиції. І цим користується Дмитро Горбань. Вони наразі в пліч-опліч на ось цій прямій, яка веде їх до так званої, до цієї шпильки. І побачимо, хто вийде з неї переможцем. Павло Половчук там натякає трошки Павло Денисенко, що наша боротьба не завершена. Там у нас Трайдент Окуні також трошечки пліч-опліч проїжджають. Назар Радаті поки що попереду свого напарника Домініка Хорошавіна, і він влазить в боротьбу з 13 номером. Це у нас Олександр Радецький. Чи вийде він переможцем з цієї боротьби? Він виїжджає на пісок. Домінік Хорошавін хоче обійти його по внутрішній. Вони зараз будуть їхати три вайд в цій шпильці, в лівому повороті, перепрошую, і там Назар Даті відпустив цю всю групку, і цим користується Матвій Літвінов. Павло Половчук, зміна лідера. Намагається він обійти Сергія Сороку, наразі він не до кінця його пройшов, проте якраз таки в цьому правому повороті він пройшов його за рахунок кращої траєкторії, і цим скористався Павло Денисенко, просто пірнаючи за атакою Павла Половчука. І Сергій Сорока наразі на третій позиції. Там пілоти, бачимо, Олександр Радецький, який тримав оборону четвертої, п'ятої позиції. Він, зрештою, помилився і опинився за межами треку. Сергій Сорока і Павло Денисенко. Атака Сергія на Павла. Дивимося, що з цього вийде. Поки що нічого. Тут бачимо Олексій Багрій, напарник Павла Денисенко. Тут у нас триває Павло Денисенко, щось у нього дуже багато гравію на лівій частині свого боліду. Вони їдуть тривають. У Сергія прям дуже багато швидкості на цій прямій. Павло Половчук посередині, і там Домінік Хорошавін також намагається кудись заповзти. Заповзав він за Сергієм Сорокою на внутрішню. Сергій знос і контакт Павло Половчук, Павло Денисенко, і від цього найбільше відіграв Домінік Хорошавін. 6 відіграних позицій зі старту, просто неймовірна витримка, та використав він цей шанс свій. І Павло Половчук трошки з носу, ледве не зачепив він Дмитра Горбаня і Павла Денисенка, і зрештою все поки що в порядку, проте не для Павла Половчука. Знову контакт з Назаром Адаці. Назар Адаці намагається скористатись, так би мовити, нервовим трошки зривом, стресом Павла Половчука, щоб обійти його, трошки знов він пинає його в задній дифузор. Павла Половчука сьогодні прям і збивають в цих перегонах, купу контактів з ним непотрібних. Сергій Сорока, помилка чи контакт з Павлом Денисенком вже і, в принципі, все одно, бо він втрачає дуже багато позицій, вже він і на 9-й позиції, стартуючи з другої. Євген Сайко, різка втрата позиції, він заїжджає на пітлейн, щось в нього трапилось саме з болідом. Назар Адаті в боротьбі з Павлом Половчуком. Там Матвій Літвінов розуміє, що йому треба пройти цих всіх пілотів якомога швидше, щоб виграти ще її основну гонку, тому що За основну гонку дають очків набагато більше, і Домінік Хорошавін на першій позиції, там вже в 1,5 секундах він відриву. Тому Матвій, і реакція на спід Назара Даці просто блискавична від Матвія Літвінова. Я в шоці від цієї реакції, чесно, не очікував.
Назар сам ще не встиг зрозуміти, що він втратив машину, а Матвій вже ліфтанув газом і поліз, ну, взяв вуш, щоб об'їхати.
Повністю з собою погоджуюсь.
Чисто картингова така історія, коли, ну, ти от коли ну, ти, і ти прям накачуєш, знаєш, ти коли ти трошки швидше, ти прям накачуєш, і ти от можеш відпустити газ, а можеш проїхати більше трошки дугу, знаєш, типу взяти зайву дистанцію, але не відпускати газ. І от якраз
Так. Вибачаюсь, і тут помилка від Матвія, незважаючи на те, що він майже відіграв позицію Павло Денисенко в неймовірній боротьбі, там навіть трошки контактів було, він помиляється, а Павло Денисенко не помиляється, проїжджає далі, Матвій Літвінов падає на п'яту позицію, всі можливості Матвія просто вмить щезли на лідерство в цій гонці, просто багато гравію, і тут, звичайно, з внутрішньої траєкторії довелося більше повертати керма, і просто болід не мав стільки щеплення якраз таки через цей гравій. Ось про що ми і казали, цей гравій зробить нам сьогодні шоу, зробить нам сьогодні дуже інтригуюче. Павло Половчук, Матвій Літвінов також вирішили не відлинювати від своєї основної роботи і поборотися між один одним і зробити цю трансляцію цікавіше. Проте Матвій щось дуже широко виїхав в цій шпильці, і це дійсно втрата можливостей на, так би мовити, подіум Матвію, тому що тут лишаються буквально лічені повороти, це вже фінальне коло, наскільки я розумію, 20 з 20 проїдено дистанції, і будемо дивитися, чи зможе Матвій Літвінов придумати щось на цих останніх секундах, миттєвостях. А тим часом Домінік Хорошавін привозить третю перемогу в OpenWheel Tour 2024. Просто неймовірна статистика, 3 виграних основних гонки з 5. Просто цей пілот щось чимось. Дивимось, друга позиція, Павло Денисенко впевнено фінішує, і пліч-опліч фінішують Павло Половчук та Матвій Літвінов. Не вистачило просто буквально 0,1 секунди, щоб випередити Павла та зайняти третє місце. Матвій Літвінов, неймовірна гонка, якби не помилка, ми би побачили ще щось дуже цікаве, проте і так було просто феєрично, насправді. Дмитро Горбань фінішує на п'ятій позиції, дуже гарний результат для нього, давно я його не бачив на таких позиціях. На шостій позиції Назар Даці, на сьомій Данило Галінок, 20 відіграних позицій. Павло Половчук, третя позиція. Дуже класний перший спринт з Павлом Денисенком ви боретесь сьогодні просто вау, просто вибух мозку. Павло, розкажи про твої нерви, бо в основній гонці тебе дуже часто доводило до якихось контактів, і чи збило це тобі концентрацію, і чи повпливало це на подальшу гонку.
Привіт, привіт, дякую. Ну, в першій гонці було, да, дуже цікаво. Ми там боролися всі, ну, я, Паша і потім ще Назар.
Він гарно досить recover зробив після своєї помилки на першому колі. Ми там поборолись, я, чесно, не пам'ятаю тої боротьби, бо мені затьмарила друга гонка вся. І просто я, ну, типу, перше коло для мене просто було щось з чимось. З п'ятої на першу, все як книжка пише, знаєш, а потім Паша мене дайванув, помилився через гравій чи через що, не так важливо.
<laughs> Так.
Потім drag race і хлопці з цим, вони на ручне зчеплення в них, а не так, як в мене, не автобліп.
Угу.
І вони мене в драгрейсі просто знищують, блядь. І я не знаю.
<laughs>
І, типу, ми доїжджаємо до того поворота направо, і Сорока пускає дайву, помиляється, і, коротше, в мене потім на всю гонку damage спереді. І, відповідно, в мене максималки нема стільки. І все. І, коротше, потім ще Матвій Літвінов теж, ми з ним гарно поборолися. Я його вже... Я надіявся, що він Пашу притримає, і я, типу, десь там вклинюся. Але він його обігнав і зразу помилився і заспінився. <laughs> На жаль. Чи на щастя.
І таке буває, все одно показав ти нам сьогодні дуже класну кайфову гонку.
Та, але гонка весела була дуже.
Я думаю, питання, яке ми спитаємо у кожного, швиденько, які твої враження від гравію?
Так.
Офігенно. Це, правда, тут хтось їздив, я не знаю як. Ну, типу, чого його стільки багато? <laughs> Що ви робили тих 2 години, поки в мене світла не було? Але, да, це прямо офігенно.
Ну, намагались сховати КамАЗи з-під гравію.
Янукович вивозив гроші на КамАЗах, а ви тут гравій вивозили, я поняв.
Ну,
Так, давай тут без ви, а то зараз лишимо тебе подіуму. <laughs> Добре, вітаю тебе з третьою позицією і дуже дякуємо тобі за те, що подарував нам сьогодні насичену трансляцію. Це було дійсно щось з чимось. Ще раз тебе вітаю.
Дякую.
що ж, Павло, не знаю як. Наступний Павло, але не за позицію. За позицію Павло, який вийшов, Павло Денисенко, друга позиція. Ну, я думаю, можна много що спитати, але, ну, думаю, все ж таки головне ваша боротьба з Матвієм. Як для тебе це було? Чи чим ти брав, чи свідомо там, де ти там внутрішньо брав, чи там де щось?
Добрий вечір всім. Так, а вже ж свідомо старався оборонятись. До речі, Гравій я вже ж свої корективи почав приносити. Ось, і тому було дуже напружено. Це, напевно, одна з моїх напружених гонок з Матвій, як я думаю, всі знають, дуже швидкий пілот. У нього був просто шалений темп в цій гонці, та й в минулій теж. Але я розумів, що якщо я ще хочу поборотись за чемпіонство, мені треба обороняти свою другу позицію, бо далі буде важко.
Тому так, оборонявся як міг. Закінчилось все, як закінчилось, ви, я думаю, самі бачили. Але дуже приємно завжди і з Павлом Половчуком, і з Матвієм боротись. Це кайф.
Дякую. Ну, ще раз мої вітання. Заслужено друге місце. Вигляд, ну, максимально епічно, я б сказав, друге місце, бо ми, ну, <laughs> найгарячіша парочка бо в нас були. І я думаю, що це ті гонки, які згадуються, особливо, коли ти ще закінчиш там переможцем в цій боротьбі. Ще раз мої вітання.
Дякую, дякую. Всім гарного вечора.
Ну, а за інформацією, Домінік Хорошавін не зможе прийти на інтерв'ю, настільки людина зайнята і не поважає коментаторів. Проїхали цю тему, але все одно дякуємо Домініку за те, що він сьогодні зробив. Цей прорив на старті був доволі дійсно неймовірним. Показав він Матвію Літвінову, що не лише він так вміє.
Я б, знаєш, що відмітив, знаєш, би на Назара, який в першій гонці, тобто він кваліфікувався третій, не дивлячись ні на що приїхав третій.
Фух.
В другій гонці він стартував шостий, не дивлячись ні на що приїхав шостий.
Людина стабільність, розумієш?
Да, да.
От всі кричать, що треба бути стабільним.
Стабільність признак майстерності. Тобто,
Отож, ну тобто, найкращий пілот — це Назар Даті наразі в чемпіонаті. Я правильно розумію?
ну, не меншого вибору.
Ну, все, очевидно. Кубок вручаємо вже сьогодні через 10 хвилин. <laughs> Звичайно,
Ну, якби ми вручали кубок глядачів, но, на жаль, Тимофій Трощак не прийшов.
ну, якщо Тимофій Трощак не прийшов, ну то все, ну тоді фан-клуб закривається у кожного. Ну, а тим часом, давай, ну, про гонку я вже не знаю, що сказати. Це от дійсно я вже чую, що я зірвав собі голос, просто за це перепрошую. Гонка була неймовірна, що перший спринт просто здивував, як дійсно пілоти, по-перше, адаптувались до цього гравію, бо він суттєво вплинув там і на Матвія Літвінова, і на Павла Половчука, як ми дізналися з інтерв'ю, і з самих перегонів. Але боротьба була просто шикарна. Я вважаю, що це один з найкращих етапів взагалі цього чемпіонату, якщо не найкращий, тому що такої концентрації боротьби не було ще ніколи. Оце лише в основній гонці десь з 15 по 17-18 коло було деякі затища, але далі знову під'їхав Ян Сайко до Максима Буніча, там Матвій Літвінов під'їжджав до Половчука, тобто завжди була якась боротьба, завжди був просто якийсь шалений драйв, і І помилок від пілотів було не також і багато, насправді, ніж з попередніми етапами порівнюючи, незважаючи на той же самий гравій.
Ну, я думаю, якраз на пілотів, може, і вплинуло. Ну, значить, по-перше, я думаю, що дійсно багато місця було, ну, просто відчувалось, що там завжди є куди смикнути, знаєш, там.
Так.
<laughs> Бо та ж лагуна, там, ну, три машини, там, двічі і все. А тут ще там можна там в шістьох їхати, якщо постаратись. І це якось відчувається, що ти можеш більш сміливіше вибирати альтернативні траєкторії. Ну, все ж таки, гравій, нові умови. Я думаю, це теж дуже сильно впливає, бо треба адаптуватись. Бо навіть якщо пілоти катали практику, навряд чи вони практикували, що спочатку 20 людей повилітає, нанесе гравій, а потім тільки вони будуть їхати. Ну, це неможливо натренувати.
Це так.
І це от якраз вносить цю, якби, ну, да, треба адаптуватись на ходу.
Лепту. Так.
І оце от ми побачили, що, ну, я ж кажу, особливо, я думаю, там Матвій теж Літвінов, коли виїхав, ну, просто на рівному місці, здавалось би, а втратив дуже сильно на початку основної гонки.
Так, так. Так, ну а тим часом ми, дорогі глядачі, будемо завершувати цей неймовірний п'ятий етап неймовірного чемпіонату iRacing OpenWheel Tour 2024. Ще раз нагадаю, підписуйтесь, ставте лайки трансляції, підписуйтесь на YouTube канал Slick Racing Ukraine та поширюйте за свої змоги, якщо вам не тяжко, нам буде приємно, щоб ми радували вас контентом і так далі. Ще раз хочу подякувати Сергію. Сергію, дуже дякую тобі, що сидиш тут зі мною, завжди мене підтримуєш та допомагаєш мені. І дуже...
Ну, я думаю, тут все ж таки головна зірка у нас типу, ти з кожною гонкою все більше розкачуєшся. <laughs>
<laughs> Скоро, скоро я буду сидіти в цих формулах, побачиш. <laughs> І дуже дякую, звичайно, режисеру трансляції. Все, що ви бачите на своєму екрані, це не ми з Сергієм робимо, це у нас тут сидить Владислав. Владиславе, тобі велика дяка просто за те, що радуєш всіх глядачів і нас, коментаторів, тим, як ти підбираєш ці моменти, повтори і так далі. Просто велика дяка. І також нагадую вам, що все це робиться лише завдяки Збройним силам України, тому не забувайте донатити, підтримуйте завжди Збройні сили та пам'ятайте, завдяки кому ви прокидаєтесь кожного ранку. Слава Україні!
Героям слава.